Росіяни здійснили одну із наймасштабніших ударів по території України. Було а, використано росіянами понад чотириста п'ятдесят засобів ураження. А, завчасно експерти, до речі, українські попереджали про ймовірні атаки росіян по Україні, адже а, росіяни, вони мають а, у себе на меті знищення України. Ну, просто так, по-перше, а по-друге, після ураження Служби безпеки України аеродромів Російської Федерації, після ураження Кримського мосту у росіян ще з'явилася така собі ціль Україні помститися за це все. Але а, також мали і дзвіночки щодо того, як росіяни будуть атакувати Україну від Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, який після розмови з Путіним дав зрозуміти, що Україна, готуйся, Росія вас обстріляє. А він начебто таким способом завуальовано дав навіть дозвіл Путіну обстріляти Україну після того, як ес бе у провела таку велику спецоперацію. Чому а, світ продовжує мовчки спостерігати, як Росія завдає ударів по Україні, як вона щоденно обстрілює Україну, як вона мститься, начебто, коли Україна намагається зупинити Росію, Росія мститься нам. А, і чому Путіну все дозволено?
Во-первых, это не месть. Это обычная политика, скажем так, геноцидного выродка под названием Российская Федерация. То есть она сама себя уничтожала долгое время, теперь хочет уничтожать соседние страны, занимаясь геноцидом мирного населения. Когда Дональд Трамп звонит Путину и говорит ему, что не нужно бомбить Украину, а Путин ему отказывает, и у Трампа хватает мозгов в его рыжей башке сказать публично, что Путин его не послушал, и при этом нет никакого дальнейшего развития событий, но вот Путин тебя не послушал, но он же не там, в носу поковырялся, он ударил, еще и рекордно ударил за последнее время ракетами, дронами по городам Украины, то, наверное, надо что-то сделать. Но это каждый раз мы упираемся в одно и то же, что Трамп просто мелет языком, а иногда даже и не мелет языком. Он, например, договорился до того, что давить будет и на Украину, и на Россию. И опять же этот знак равно между атаками в рамках операции «Паутина» по военным мощностям русских террористов и бомбежки мирного населения. Здесь не может быть никакого знака равно. Украина воюет, Россия геноцидная падаль. Все.
Рашисти цинічно атакували, тероризували територію нашої держави, цивільне населення.
Ну і на цей раз вже дописують інформацію про те, що протягом цієї ночі та ранку Росія застосувала понад чотириста Б П Л А та сорок крилатих і балістичних ракет. Про це дописує один із експертів, а саме начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в етері телемарафону дописує наступну інформацію. Також зауважує, що офіційно повітряні сили ще не опублікували дані, адже триває підрахунок, бо по Україні росіяни випустили дійсно величезну кількість засобів повітряного нападу. Що відомо про масовану атаку шостого червня, за попередніми даними, вночі Україну атакували чотириста сім дронів та сорок чотири ракети. Ігнат зауважив, що це ще один рекорд за кількістю застосованих засобів. Сьогодні була і балістика, і крилаті ракети повітряного та наземного базування, а також велика кількість ударних Б П Л А та дронів-імітаторів. Загалом аж чотириста сім ударних Б П Л А застосували сьогодні росіяни по території нашої держави. Також маємо дані щодо застосування ворогом шести балістичних ракет, ну і тридцять вісім крилатих ракет. Більшість з них знищено, до тридцяти ракет приблизно було знищено по ударних безпілотниках. Маємо також до двохсот збиттів, сказав він. Ну і також офіційна інформація буде опублікована після більш точного підрахунку. Атака здійснювалася здебільшого в північ, так і з північних регіонів. Ну і більшість безпілотників йшла, так би мовити, таким рашистським повзучим наступом з Сумщини, Харківщини, Чернігівщини до західних регіонів. Говорили вже з вами на попередньому етері, які були влучання дійсно і в Тернополі, і в столиці нашої держави, і також дійсно ще в багатьох місцях досить так було потужні вибухи, на жаль, і дійсно і є багато людей, які загинули і постраждали внаслідок цієї цинічної терористичної атаки, вкотре рашистів, так масованої атаки. Ну і до відбиття було також залучені зенітні ракетні підрозділи, системи РЕБ, авіація, зокрема, до речі, також славнозвісні, так би мовити, еф шістнадцять та «Міраж», і забезпечили вони потужний результат за кількістю якраз таки збитих цілей. Ну і до атаки росіян так також залучили свої Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят Саратовської області над Каспійським морем. І Ігнат, до речі, зауважив, що ес бе у таки понизила потенціал російської стратегічної авіації. Ну а тепер більш детальніше про те, що саме було знешкоджено цієї ночі. Повторюсь, було знешкоджено чотириста шість повітряних цілей засобів повітряного нападу в ніч на шосте червня. І з восьмої години вечора п'ятого червня противник атакував чотириста п'ятдесят двома засобами повітряного нападу, чотириста сімома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками, імітаторами різних типів із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Шаталова, Приморсько-Ахтарська, Рефії, Гвардійська з тимчасово окупованих територій Криму. Також шість балістичних ракет «Іскандер-М», ка ен двадцять три із Курської та Воронезької області Р Ф, тридцять шість крилатих ракет Х сто один із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять ем ес і Ту сто шістдесят ем ес повітряного простору Саратовської області над Каспійським морем. Також дві крилаті ракети «Іскандер-К» З району Джанкої, тимчасово окупованої території Криму, один проти, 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 перепрошую, протирадіолокаційна система ракета Х тридцять один П з літака тактичної авіації над акваторією Чорного моря. Повітряний напад також відбивали авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на десяту ранку протиповітряної оборони знешкоджено чотириста шість засобів повітряного нападу противника, сто дев'яносто дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед». Також було так безпілотники інших типів збито вогневими засобами, сто шістдесят дев'ять було локаційно втрачені, подавлені РЕБ, чотири балістичні ракети «Іскандер-К», е, а також ще дві не досягли цілей, локаційно втрачені, тридцять крилатих ракет Х сто один, а також дві крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у тринадцяти локаціях, падіння збитих уламків у дев'ятнадцяти локаціях. А також президент нашої країни ще коментував те, що рашисти роблять, так продовжують робити на територіях нашої держави, і говорив про те, що Росія не змінює свого, так би мовити, почерку. Черговий масштабний удар по містах і звичайному життю били майже по всій Україні. По Волинській, Львівській, Тернопільській, Київській, Сумській, Полтавській, Хмельницькій, Черкаській та Чернігівській областях. Частину ракет і дронів вдалося збити. Дякую нашим воїнам за захист, але, на жаль, не всі. Загалом сьогодні в ударі було більше чотирьохсот дронів і більше сорока ракет. Більше також була балістика, поранено сорок дев'ять людей. І, на жаль, число може зрости. Люди звертаються по допомогу. На цю хвилину відомо про трьох загиблих. Це працівники Де Ес Ен Ес України. Про це ми також з вами говорили вже на попередньому етері. Висловлюємо свої щирі співчуття родинам загиблих і всім тим, хто стали дотичні до рашистського цинічного обстрілу мирного населення. А також президент нашої країни дописав про щирі співчуття рідним, про те, що зараз на місцях працюють усі необхідні служби, розбирають завали, тривають рятувальні операції, всі пошкодження обов'язково відновимо. Росія повинна відповідати за це. Вони з першої хвилини цієї війни б'ють по містах і селах, щоб знищити життя. Ми багато зробили разом із світом, щоб була можливість захищатися. Але зараз саме той момент, коли Америка, Європа і всі у світі разом можуть зупинити цю війну. Ну і також так натиснувши саме на Росію, якщо хтось не тисне і дає війні ще час забирати життя, це співучасть і відповідальність. Потрібно діяти рішуче. Такий допис оприлюднив президент нашої країни Володимир Зеленський. Дійсно, мурахи по шкірі, тому що я думаю, що з кожною годиною буде оновлюватися інформація з приводу того, що відбувалось так в тих областях, в тих містах, куди влучили рашисти. Ось буквально з хвилини на хвилину опублікувала Київська міська військова адміністрація інформацію про те, що кількість поранених в Києві внаслідок рашистської нічної атаки зросла до двадцяти семи людей. Тобто бачимо з вами, постійно така оновлюється інформація, тому що рашисти, вони Так, продовжують своїм, так би мовити, так, своїх почерк, так, вони продовжують його показувати. Ми бачимо з вами прекрасно, про це і дописує президент нашої країни, і в цілому так дописують, ми з вами прекрасно аналізуємо інформацію, розуміємо, що рашисти, вони залишаються при своєму, і чомусь вони вважають, що можна рівноцінним назвати ті удари, які робила наші С Б У, так, спецоперація по літакам, по аеродромам, по нафтопереробним заводам, і чомусь вони можуть прирівняти ті атаки, які вони дають, так би мовити, у відповідь до того, як вони вбивають мирне цивільне населення нашої країни, наших людей. Так, ну, рашисти залишаються при своєму.